Закріпочний автомат Beyoung. Така здорова махіна з електронікою від Dahao. І випадає в помилку. Випадає в помилку по 24 вольтах. Вже третє покоління електроніки Dahao, що я встиг застати. Ще щось новіше. Будемо розбиратись. Під столом пусто. Абсолютно всю електроніку запхали вже під чехольчик на самій машині. Тож прийдеться розкручувати. Під чехлом цікаво. Ось кроковий двигун з тягами, з кулачковими механізмами. А знизу блок електроніки. Саме він нас буде цікавити. Саме його треба демонтувати і розбиратися, що йому бракує. Роз'єми підписані, це полегшує роботу. І пришвидшує її, не треба вже нічого позначати, бо документації на ту машину ніякої не знайшли, нема. Відповідно, треба робити з розумом, щоб щось не наплутати, не нахомутати. Машинка виглядає доволі свіжою, чистою, змащеною. Це вже добре. Блок так само має не дуже багато пилюки. Хоча ні, є ось тут з маслом вентилятор практично забитий. Повністю металевий. І його вже будемо нести в майстерню. Також є маркування. Може, знайду якусь документацію по самій електроніці. Заглянемо піддон ближче. Видно величезне коромисло. Це є коромисло переміщення рейки. Ще один кроковий двигун. Фетр висить. Це є капілярна система змазки. Дивно, що для такої серйозної промислової машини використовується капілярна змазка, але воно калатає десятками років, відповідно, китайці щось знають. Ось ще фетри і ось шланги з фетрами. І воно капілярами піднімається масло догори, причому на сам верх машини. Ось тут видно резервуар. Він, щоправда, є порожній. Цікаво, як так вийшло, що не додивилися механіки і що масла як такого тут немає. От зверху є отвір заливання, виставляється рівень і воно собі тягне. Надлишки чи відпрацьоване збираються в піддоні і через дренажний отвір збираються в спеціальну баночку. Механізм човника ховається тут. Можна зняти ковпачок шпульний зі шпулькою, пружинка натягу нитки регулюється. Механізм тут розбірний швидко, тобто це діло легко чистити, міняти, обслуговувати. А ось і сам човник. Човник тут коливального типу, тобто він не крутиться, а коливається. От вперед і назад.
Ось видно момент підходу до голки. І також видно, що він неправильно відрегульований, тому що голка прогинається. Там має бути зазор пару соток для правильного захоплення петлі. Але цього тут немає, гнеться голка. Треба буде напхати механіку. Якщо повідкручувати гвинти і зняти кожух, можна побачити багатий внутрішній світ китайської електроніки. Дроти запущені, так щоб зразу ніхто не догадався як. Вентилятор ще вроді живий, але треба буде змастити. Маємо канапку двоповерхову, триповерхову. І десь серед того всього треба знайти ненормальний блок живлення на 24 вольти. Це вже вихідні каскади керування, вони нам навряд чи цікаві. Судячи по наявності трансформаторів, це первинний блок живлення ось тут, сюди заводиться 220. Це пішов силовий блок, напевно, головного валу BLDC драйвер. І ще якийсь є додатковий блок живлення. Розбираю потрохи. То в маслі пилюка, її хіба змивати, її не видуєш. Без документації в такому розібратися — це ще той квест. Дякуємо китайцям хоча б за те, що плати не спаяні, а на конекторі. І розполовинюємо цей китайський гамбургер. Низ плати нас теж не дуже зараз буде цікавити. Тут, скоріше за все, все в порядку. А нижня плата, тут знов треба розкручувати. Два гвинта, дві стойки. Ось первинний блок живлення. Явного нічого поки що не видно, тому казали хезе. Тобто хто зна. Ми шпортуємо блок живлення. Це є, по суті, звичайний імпульсник. Захисти, варистори, термистори, конденсатори, фільтри, розрядники, запобіжники навіть є. Знов фільтр, ні, це реле, є блок зарядки, тому що ось з сквознячком іде плюс 310 вольт на накопичувальні конденсатори. І тут таки міцубішівська збірка керування BLDC двигуном. Відповідно, тут ми теж маємо високу напругу. Цей вторинний блок, скільки напруг має, поки сказати тяжко. Як мінімум їх тут є 2-3. Роз'єм ось такий доволі дрібненький, і щось тут воно валить. От є раз, два, три, три або 4, а може й 5 напруг. Причому так цікаво зроблено, це вхід 220 і це виходи. Тобто так зовсім мінімалістично розподілено. Ось пішли вхідні кола з запобіжниками, з розрядниками, фільтри, діодний міст, термістор, блок зарядки конденсаторів, конденсатори цього блока на конденсатори BLDC-шки.
Ось імпульсний трансформатор. Це, скоріше за все, шимка або транзистор, керований шимкою, і випрямлячі з діодами. Я думаю, що проблема не в знятому блоці, а десь тут. Ось тут ми маємо плюс 310 і ще один перетворювач. Оскільки цифрова частина і двигуни запускаються, то 24 вольта, скоріше за все, призначені для керування електрогамнітами. І, скоріше за все, вони формуються ось тут. І, скоріше за все, вони формуються з 310. Тобто тут є ще один імпульсний блок живлення. Ось цей конденсатор на 160 вольт аж. Будемо пробувати знайти щось на цій платі. Продовжую продовжувати. Нарізати ті пляцки, ой, розібрати цей модуль, то ще то діло. Ну, але звалу нема, мусимо крутити. І от добралися до самого низу. На вигляд теж все ціле, нічого явного нема, так щоб мене ще зараз якийсь конденсатор не приголубив. Шунти цілі. Тут є транзистор і діод. Так, тут є, очевидно, ще один імпульсний блок живлення. Питання, чи він запускається і чому не запускається, якщо ні. Навіть не знаю, як це на столі вмикати. Це буде цілим квестом. Ну, але надо, Федя. Ох, нездорова та справа таким чином міряти. Падає в помилку енкодера на столі. Висока приходить, а виходу з другого блока живлення немає. Тепер питання, чи не запускає його електроніка, чи проблема з самим перетворювачем. Тут є конденсатори живлення шимки, і на одному з них напруга гуляє. Це недобре. Будемо працювати від шимки. Здається мені, що я взяв неправильний слід. Для чого на 24 вольта ставити конденсатори на 160 вольт? Не сходиться. Якщо подивитися на вентилятор, то можна побачити, що він на 24 вольта. Вмикається він сюди. Тобто 24 вольта треба відслідковувати в цьому районі, дивитися, де вони формуються, а тоді вже від того відштовхуватися. А ця лінія, мабуть, все ж таки на вищу напругу. І зараз вона може не вмикатися мозгами, тому що ця напруга ще не потрібна. Але так виглядає, що формується 24 вольта все одно на цьому джерелі. Тобто тут має запускатися перетворювач і формувати дві напруги. Якусь вищу і 24. І судячи по пульсуючій напрузі на живленні шимки, тут щось не гаразд. Відповідно, вивчаю цей вузол, на якій шимці він зібраний і що з тим можна зробити.